Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як працювати з планувальником замовлень в мобільному додатку RemOnline. В розділі «Планувальник» відображаються ті замовлення, в яких встановлено час запису. Ви можете налаштувати, яку інформацію відображати на картці замовлення. Для цього перейдіть в Налаштування, Зовнішній вигляд, Планувальник та оберіть, яку інформацію і в якому порядку ви хочете бачити. Фільтр та сортування замовлень у планувальнику. В правому верхньому куті ви можете фільтрувати замовлення за статусом, типом чи відповідальними співробітниками. Посередині ви можете змінити локацію, якщо у вас їх декілька. Відображення замовлень в планувальнику. Є два режими відображення планувальника – місяць та тиждень. Для того, щоб увімкнути перегляд планувальника у режимі місяця, натисніть на іконку календаря у верхньому кутку. А для перегляду в режимі тижня натисніть на ту ж іконку. Наступного разу, коли ви зайдете на сторінку планувальника у додатку, він відображатиметься у тому режимі, який ви відкривали востаннє. Для швидкого переходу на наступний тиждень чи місяць свайпніть вліво чи вправо. Ті дні, на які у вас є замовлення з часом запису, позначені помаранчевим індикатором. Якщо індикатора немає, то замовлень з часом запису на цей день відповідно також нема. Щоб переглянути замовлення, натисніть на потрібний вам день і нижче буде відображено список замовлень. Колір ліворуч позначає групу статуса, в якому зараз знаходиться замовлення. Тобто синій – це нові, зелений – в роботі, помаранчевий – відкладені, чорний – готові, а сірий – закриті. Натисніть на замовлення, щоб відкрити його та переглянути більше деталей або внести зміни. При довгому натисканні ви побачите список швидких дій з замовленням. Створення замовлень в планувальнику. Для створення нового замовлення натисніть на плюсик в правому верхньому куті, оберіть тип замовлення і заповніть всю необхідну інформацію. Тобто створення відбувається так само, як і в розділі замовлення. Більше інформації про створення замовлень і розрахунків, а також про роботу з ними в окремому відео на нашому YouTube каналі.